Разу ми розглянули неінфекційні захворювання та їхню профілактику. Сьогодні ж будемо говорити про інфекційні та інвазивні захворювання і те, як себе вберегти від інфікування. Інфекційними називають такі захворювання, які викликані організмами, бактеріями, грибами чи найпростішими, а також вірусами чи пріонами. Інвазивні захворювання – це хвороби, спричинені проникненням до організму паразитів тваринного походження, найпростіших червів членистоногих. Наука, що вивчає джерела зараження, механізми і шляхи передачі інфекції, способи профілактики, називається епідеміологією. Інфекційні захворювання поділяють на три класи. Антропонози – це група захворювань, збудники яких здатні паразитувати у природних умовах лише в організмі людини, яка в природі є єдиним джерелом інфекції, наприклад, кір, вітряна віспа. Зоонози – це група захворювань, збудники яких паразитують в організмі деяких тварин, коли тварини є природним резервуаром та джерелом інфекції для людини, наприклад, ящур, туляремія. І сапронози – це група захворювань, для збудників яких основним природним резервуаром є абіотичні, тобто неживі об'єкти навколишнього середовища, наприклад, правець. Кожне інфекційне захворювання має свої специфічні ознаки та симптоми. До найзагальніших належать лихоманка, м'язові болі, кашель, втома, діарея. Необхідно звернутися за медичною допомогою, якщо ви були покусані твариною, маєте проблеми з диханням, якщо маєте кашель більше тижня, сильний головний біль з лихоманкою, висипи чи набряки або виникли раптові проблеми із зором. Розглянемо шляхи зараження інфекційними захворюваннями. Найпростіший спосіб підхопити більшість інфекційних захворювань – це контакт з людиною або твариною, яка має інфекцію. Інфекційні захворювання можуть передаватися через контакт від людини до людини. Це може статись, коли людина з бактерією чи вірусом торкається, цілує людину, яка не інфікована. Багато мікробів можуть затримуватися на неживих предметах, таких як стільниця, дверна ручка або ручка крана. Наприклад, коли ви торкаєтеся дверної ручки, якої торкається хтось хворий на грип чи застуду, ви можете інфікуватись, якщо потім доторкнетесь до очей, рота або носа, перш ніж вимити руки. Збудники також можуть проникати до організму через пошкоджені покриви. Укуси або подряпини інфікованою твариною, навіть домашньою твариною, можуть призвести до зараження. Поводження з відходами тваринного походження також може бути небезпечним. Наприклад, ви можете заразитися токсоплазмозом, зачепивши котячий туалет.
Збудники грипу, інших ГРВІ, кору, вітряної віспи, краснухи, скарлатини, дифтерії, коклюшу передаються повітряно-крапельним шляхом, коли вони при чханні, кашлі, видиханні повітря, розмові потрапляють у повітря у складі краплинок аерозолів. Вагітна жінка може передати ненародженій дитині збудників, що викликають інфекційні захворювання. Деякі мікроби можуть проходити через плаценту або через грудне молоко. Мікроби з піхви також можуть передаватися дитині під час пологів. Хвороботворні мікроорганізми також можуть заразити вас через заражену їжу та воду, а також немиті руки. Трансмісивний або кров'яний шлях передачі, коли передача інфекції від джерела відбувається через укус комах, блох, комарів, кліщів або втирання їхніх решток чи фекалій. В організм членистоногого патогенні мікроорганізми можуть потрапляти при кровосмоктанні, при контакті з ураженими ділянками шкіри чи при контакті з будь-якою зараженою поверхнею, що знаходиться у довкіллі. При гемоконтактному механізмі поширення інфекції збудник передається за допомогою зараженої крові або іншої біологічної рідини через ушкоджені ділянки шкіри та слизові оболонки. Інфекція може поширюватися через усі маніпуляції, що супроводжуються виділенням крові. Розглянемо з вами бактеріальні захворювання. Бактерії – це одноклітинні організми, що за сприятливих умов здатні до швидкого розмноження поділом. Вони здатні викликати такі захворювання, як ангіну, гострий тонзиліт, що уражає горло і піднебінні мигдалики, та спричинюється стафілококами і стрептококами. Стрептококи викликають скарлатину, уражаючи ротоглотку і мигдалики. Дифтерія і кашлюк уражають верхні дихальні шляхи і викликаються паличкоподібними бактеріями. Туберкульозна паличка уражає легені і викликає туберкульоз. Холерний вібріон викликає холеру і локалізується у травному тракті. Також уражає травну систему сальмонела ентеріка, спричинюючи черевний тиф. Інфікування спіралеподібною бактерією Helicobacter pylori спричиняє понад половину виразок 12-палої кишки та виразок шлунка. Хелікобактер пілорі виживають у кислому середовищі завдяки продукуванню бактеріями уреази, що розкладає сечовину з вивільненням йонів амонію, які і нейтралізують соляну кислоту. Ботуліновий клостридій викликає ботулізм і вражає м'язи, нервову систему, кишечник. Правцевий клостридій спричинює правець. Травну систему можуть уражати сальмонели, викликаючи захворювання на сальмонельоз.
Вірусні захворювання. Грип характеризується появою гострого респіраторного синдрому з переважанням трахеобронхіту та вираженою інтоксикацією з гарячкою. Збудники людського грипу належать до різних родів інфлюенца-вірус А, Б і С. В історії людства відомо дві великі пандемії, що викликані вірусами грипу. Перша – це пандемія іспанського грипу 1918-20 років, від якого померло від 17 до 50 мільйонів осіб. І другий – це так званий свинячий грип. Пандемія грипу, що тривала з січня 9 року до серпня 2010 року, спричинена вірусом грипу H1N1. Коронавірусна хвороба 2019 або COVID-19 вперше виявлена у людини у грудні 2019 року у місті Ухань, Центральний Китай. Коронавірус має виразний імуносупресивний ефект, що обумовлює часте приєднання грибкової та бактеріальної флори як суперінфекції. За легкого перебігу ці прояви не є виразними або відбувається лише просте запалення в епітелії дихальних шляхів, як і багатьох інших ГРВІ. У важких пацієнтів спостерігається інтенсивна дисфункція ендотелію з тромбозапальним станом. Виявляється тромбоз, що призводить до збільшення мертвого простору легень. Легеневий мікротромбоз та пошкодження ендотелію призводять до погіршення вентиляції легень. Зниження рівня кисню в крові може спостерігатись навіть у пацієнтів без гіпоксії. Розвиток ГРВІ спричинює значна кількість збудників, понад 200, які належать до різних груп вірусної природи, що тісно пов'язані з захворюваннями респіраторного тракту людини. Основним симптомом ГРВІ є нежить, переважно вражаючи слизову оболонку носа, фарингіт, горло і синусит, синуси. Епідемічний паротит, народне свинка, гостре висококонтагіозне інфекційне захворювання, яке характеризується гарячкою, загальною інтоксикацією, ураженням слинних залоз, а інколи інших залоз, які мають вивідні протоки, а також центральної нервової системи. Епідемічний паротит залишається однією з поширених і найконтагіозніших інфекцій у світі. Хвороба має велику кількість важких ускладнень: чоловіче безпліддя, цукровий діабет другого типу, хронічний панкреатит, ураження центральної нервової системи. Сам збудник є РНК-вмісним вірусом.
Кір – це інфекційна хвороба, яку спричинює вірус з роду морбілівірус. Характеризується вираженою інтоксикацією, гарячкою, запальними явищами з боку дихальних шляхів, кон'юнктивітом, появою своєрідних плям на слизовій оболонці ротової порожнини і висипами на шкірі. Це одне з найбільш заразних вірусних захворювань. Найбільш сприятливими до кору були діти, тому кір відносять до так званих дитячих інфекційних хвороб. Краснуха схильна до епідемічного поширення. Вона перебігає з переважно запаленням лімфатичних вузлів та дрібноплямистим шкірним висипом. При захворюванні вагітних можливе зараження плода з виникненням уродженої краснухи з численними і важкими вадами розвитку. Вітряна віспа або вітрянка – це вірусне захворювання з групи герпес-вірусних інфекцій з переважним ураженням дітей, помірною загальною інтоксикацією, висипанням у вигляді плям, папул з переважанням везикул. Після видужування вірус тривало перебуває у нейронах у вигляді латентної інфекції, при активізації якої розвивається оперізуючий герпес. Поліомієліт спричинюється поліовірусом. Хвороба здатна перебігати з ураженням центральної нервової системи і з виникненням паралічів, іноді можуть вони закінчуватися смертю. Гепатит А – це гостра інфекційна хвороба з ураженням печінки. Передається фекально-оральним шляхом. Спостерігають нетривалу гарячку у перші 3 дні хвороби, слабкість, зниження апетиту, жовтяницю. Гепатит Б також уражає клітини печінки, гепатоцити, але відрізняється механізмом передачі. Вірус гепатиту Б передається через контакт з зараженою кров'ю чи іншими біологічними рідинами. Хворі скаржаться на зниження апетиту аж до анорексії і відрази до їжі, на нудоту, блювання, закрепи, які можуть замінюватися проносом, відчуття важкості і тупий біль у правому підребер'ї. Гепатит С спричинюється вірусом гепатиту С, уражає печінку, інші внутрішні органи та тканини. Інфекція часто перебігає безсимптомно. Її хронічна форма призводить до утворення фіброзу в печінці і в кінцевому результаті до цирозу чи раку печінки. Зараження відбувається від прямого попадання вірусу з крові у кров, під час внутрішньовенного вживання наркотиків чи при переливанні крові, а також внаслідок погано стерилізованого медичного обладнання. СНІД або синдром набутого імунодефіциту – це сукупна назва уражень, що відбувається на третій, четвертій клінічних стадіях інфекції, яку спричинює вірус імунодефіциту людини ВІЛ. ВІЛ уражає імунну систему людини, знижуючи при цьому протидію організму різним захворюванням.
Інвазивні захворювання – це такі хвороби, що спричинені проникненням до організму паразитів тваринного походження. Залежно від таксономічної належності паразита розрізняють протозоози, збудниками яких є найпростіші, гельмінтози внаслідок паразитування гельмінтів, а також хвороби, збудниками яких є кліщі і спричинені паразитуванням комах. Зараження паразитом може відбуватися активно, коли паразит нападає та закріплюється в організмі хазяїна через ушкоджені та неушкоджені шкірні покриви, або пасивно, коли паразит заноситься до організму з водою чи їжею. Паразити можуть бути тимчасовими та постійними. Паразити можуть впливати на організм людини по-різному, спричиняти механічне подразнення, ушкодження тканин або органів, отруювати продуктами свого обміну, викликати алергічні реакції в організмі хазяїна та інше. Більш докладно про інвазії ви можете дізнатись у відеоуроках, покликання на які ви знайдете під цим відео. Пріонні захворювання. Пріони – це особливий клас інфекційних патогенів суто білкових, тобто таких, що не містять нуклеїнових кислот, що спричиняють важкі захворювання центральної нервової системи, пріонні хвороби. Пріони здатні збільшувати свою чисельність, використовуючи функції живих клітин. У цьому пріони схожі з вірусами. Пріонний білок має аномальну тривимірну структуру і здатний структурно перетворювати нормальний клітинний білок в собі подібний, тобто пріоновий, приєднуючись до нього і змінюючи його конформацію. У людей викликає губчасті енцефалопатії, такі як куру, хвороба Кройцфельда-Якоба чи фатальне сімейне безсоння. Грибкові захворювання. Багато шкірних захворювань, таких як стригучий лишай чи мікоз, викликані грибками. Інші види грибів можуть вразити ваші легені або нервову систему. Розглянемо засоби профілактики інфекційних та інвазійних захворювань. Мийте руки. Це особливо важливо до і після приготування їжі, перед їжею та після відвідування туалету. Намагайтеся не торкатися руками очей, носа чи рота, оскільки це звичайний спосіб проникнення мікробів в організм. Зробіть щеплення. Вакцинація може різко знизити ваші шанси зараження багатьма хворобами. Залишайтеся вдома, коли хворієте. Готуйте їжу безпечно. Стежте за чистотою стільниці та інших кухонних поверхонь під час приготування їжі. Зберігайте продукти, що швидко псуються, у холодильнику. Не дозволяйте стравам залишатися при кімнатній температурі протягом тривалого періоду часу.
Захищений секс. Завжди використовуйте презервативи, особливо якщо у вас або вашого партнера в анамнезі є інфекції, що передаються статевим шляхом, або поведінка високого ризику. Не діліться особистими речами. Використовуйте власну зубну щітку, гребінець чи бритву. Уникайте спільного використання склянок або столового посуду. Для організації профілактичних заходів проти інвазивних захворювань необхідно знати цикли розвитку паразитів, їхніх переносників, особливості розвитку та перебігу того чи іншого захворювання, а також установлення резервуарів інвазії з урахуванням географічної зони. Подорожуйте з розумом. Якщо ви їдете за межі країни, поговоріть зі своїм сімейним лікарем про будь-які спеціальні щеплення проти жовтої лихоманки, холери, гепатиту А або Б чи черевного тифу, які можуть вам знадобитися. Отже, ми сьогодні зробили огляд інфекційних та інвазивних захворювань і з'ясували способи профілактичних заходів для їхнього уникнення. Якщо ви маєте запитання, коментарі чи зауваження, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю здоров'я!